Жителька Чорнобаївки Олександра із сином Михайлом сьогодні прийшли на поетично-музичний захід «Нездоланні». Жінка розповідає, усю окупацію лишались вдома. Культурні події, які відбуваються у селі, по можливості не пропускають.
У мене можливість вигуляти сина, бо він цілими днями сидить вдома.
Завідувачка Посад-Покровської сільської бібліотеки Олена говорить, таке спілкування зараз дуже потрібне.
Сподобалося, сподобався сам формат і захотілося ще послухати, насолодитися і поспілкуватися. Береш для себе багато чого, тому що треба трошки заспокоїтись, трошки треба прийти в себе з цими всіма подіями. Все, що лунає, пісні, музика, навіть танці, воно все передає все те, що ми відчуваємо. І ти другий раз в якійсь пісні, в якомусь вірші ти знаходиш ті моменти, які тебе цікавлять.
Я прилечу до тебе знов, ти лише трохи зачекай, я прилечу, та тільки ти не забувай мене, не забувай.
Херсонський бард Геннадій Білозубов виконав для чорнобаївців нещодавно написані пісні.
Мене привело сюди, коли моїх дітей взяли знов до війська, і не так давно молодший загинув у мене. Тобто я, я вже прийшов сюди усвідомлено. В принципі, я, е, ну, в мене були україн, україномовні пісні, але мало. А зараз я почав так більш на, на, на цю форму налягати.
Письменниця Олена Маляренко зачитала уривки зі своєї гумористичної книги.
Таке. І я буду ділитися життєвими історіями, які ми всі ділимося на Херсонщині своїми болями, жалями і турботами. У кожного було дуже багато втрат, але у кожного було те, завдяки чому ми вижили. І вижили ми, мабуть, завдяки і творчості також. Хтось вигадував пісні, хтось вигадував вірші, хтось переповідав якісь оптимістичні історії. І от цим теж важливо ділитися.
Поетично-музичний захід «Нездоланні» провели організатори поетичної шафи за підтримки громадської організації «десяте квітня» та Агентства ООН у справах біженців, розповідає авторка проєкту Альона Мовчан. Поети та барди презентували такі заходи жителям Посад-Покровського, Благодатного, Киселівки.
Це об'єднання людей, це арт-терапія, тому що завдяки мистецтву ми співпереживаємо. Це відновлення культурного життя у громадах, так, тому що відбуваються заходи, але вони відбуваються не часто, не так часто, як хотілося би, і люди от прийшли. У нас також там були, до речі, вільні мікрофони, я не договорила, люди виступали, тобто вони могли теж поділитися своєю творчістю, поспілкувалися. Ми розповідали один одному історію, бо це ж не тільки захід, це ще спілкування до і після.
Кожна зустріч має свою атмосферу, говорить Альона Мовчан.
Ми, наприклад, були у Посад Покровці, там було небагато людей. Люди молодці, я говорила з місцевими жителями, вони сказали, що п'ятдесят відсотків населення, якщо там до вторгнення було більше двох тисяч, то зараз вони сказали, тисяча з гаком людей там проживає. Благодатне настільки Круте село. Ми приїхали, там такий парк весь в деревах, такий затінок нарешті після першого сонячного заходу. Так. Дуже все було атмосферно, там були і школярики, дітки, там були різні люди. Але для них це була така радість, мені і, і, і приємно було, і сумно водночас, тому що ми в таких умовах, але, знаєте, люди говорили, що це надихає, це для них підтримка.
Презентувати творчість у рамках поетично-музичного заходу «Нездоланні» продовжать і у жовтні, розповіла Альона Мовчан. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.